Але Господь сьогодні нас закликає до приготування, до чогось дуже важливого, про яке говорить Іван Хреститель. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Покайтеся, вирівняйте путь Господню, щоб Господь мав прямий шлях до нашого серця. І про такі плоди покаяння сьогоднішній Євангелії Божественної літургії Христос говорить про притчу про одного доброго господаря, який собі, прогулюючи садом, бачить смоковницю, а та смоковниця була вкрита листям та ніякого плоду вже й котрий рік не приносила. І він каже до садівника: «Давай, зрубай її і спали, бо вона ніякої користі не приносить». Але тут є дуже важливий момент. Добрий той садівник і каже: «Пане, я попрацюю біля неї, не рубай її. Якщо на наступний рік не вродить, то ми її зрубаємо і спалимо». Два такі моменти: справедливість і милосердя Боже, і християнське милосердя і справедливість по відношенню до наших ближніх. Акт покаяння – це є щось дуже глибоке. Його треба як найцінніший дар приносити, не як, знаєте, доволі часто так буває, що це все механічно. Як в тій історії, знаєте, жили собі два монахи у пустині. Дуже багато вони молилися в печері. Один дуже строго дотримувався закону, всіх приписів, які святі отці радили, а другий все щось чудить, та й падає на коліна і каже: «Боже, Отче неба й землі, згрішив я проти Тебе, прости мені», та й плаче. Хто своєму співбратові збитки зробить, також падає на коліна та й щиро плаче і каже: «Отче неба й землі, прости мені грішному, бо я такий недолугий, такий нікчемний, нічого не вмію робити, ні молитися. Прости мені». Ну, так сталося. Вони померли обидва.
І той, що завжди дотримувався строгого закону, попадає в чистилище. Все по закону робив. А той, що все плакав та й казав: «Отче неба й землі», попадає до неба. І питає той, що в чистилищі: «Господи, чому так?» А він каже: «Бо в нього добре, щире серце». От який дар ми маємо Ісусові принести, коли Він народиться на цей світ. Оце Його Різдво. Його не треба очікувати якимись гарними капцями, доброю модною курткою, гарне модне плаття, багато голубців, свиней і ковбаси. Ні. А щире серце, покаяння. Ми мусимо вчитися каятися. От наше завдання, яке нам дає Господь наш Ісус Христос. Щирий плід покаяння. Нехай Боже благословення буде на кожному з нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава.